Величезний привіт! Запрошую вас в Аврору. Подивимось, що тут хапай, бо розберуть. Бо розберуть усе. Сироп до кави по двадцять дев'ять гривень. А, тут якийсь ще білий такий був, я пам'ятаю. Вже його не бачу. триста сорок дев'ять гривень. Ну, мені це, здається, не акція. Кілограм в зернах. Вона так і була. Нескафе п'ятдесят дев'ять гривень. А тут шістдесят грамів. А, дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Кава Форт двісті двадцять п'ять грамів, вісімдесят чотири гривні. Так, морозиво а, зі смаком шоколаду та ванілі. До речі, а, в мене є на каналі, як я приготував дуже вигідно морозиво, там мінімальні йшли продукти і виходить дуже багато морозива. Знайдіть в плейлисті. А, я зараз вас усіх понагодовую. По сімнадцять гривень. Так, це у нас, мабуть, жувальні цукерки по двадцять дві гривні. Непогана ціна, зі смаком коли, вони дійсно смачні. Зі смаком коли, а тут у нас зі смаком кохання. <laughs> Так, хто робив вже ось цей квас? Дивіться, квас домашній, сухий. На десять літрів квасу. Хто купував, робив, залишайте коментарі. Це також від Деко, від фірми Деко. На десять літрів, так, висипати в каструлю суміш, залити укропом, закрити кришкою, варити двадцять хвилин, додати дев'ять літрів, дев'ять літрів, дев'ять літрів укропу, настояти дві години. Це ж яку кастрюлю треба. Процідіть, охолодіть, засипте дріжджі. Ой, мені здається, це краще купити <laughs> справжній квас, чесно скажу вам. Так, одна-дві склянки цукру, поставте тепле місце для бродіння. З моменту появи пінки квас готовий до вживання. Для поліпшого смаку можете додати родзинки. От так. Ну, але це буде справжній квас, мабуть. Пам'ятаєте, був Юпі, всі купували сім гривень. Тут апельсин, полуниця, вишня. Ой, дивіться, дюшес можна приготувати. двадцять дев'ять гривень. Я купав, купував мохіто, здається, було, не пам'ятаю. По двадцять дев'ять гривень дюшес, апельсин, ананас та манго маракуя. Так, часник сушений по чотирнадцять гривень, по дванадцять гривень аджика якась. Навіть не знаю, що це за приправа, аджика. Приправа. Хм. Сіль. Так, добре, далі часник по п'ять гривень. Заправка суха. Додайте тільки сметану, йогурт. А, це те, що я хотів взяти до салату. Так, висипати вміст пакету в ємність, додати одну столову ложку холодної води та сто-сто двадцять грамів сметани, йогурту або майонезу. Давайте візьмемо, зробимо. Я візьму п'ять гривень. Так, львівські дріжджі по двадцять дев'ять гривень, сто грамів зі знижкою. А ось такі по дев'ять гривень.
Ірландський віскі. А що ж це таке? Це у нас капучино з ароматом ірландський віскі. І тут воно таке м- не сипуче, не сухе, а мокре. Так, і наскільки вона сто п'ятдесят грамів теж також візьму, хочу спробувати. Хто купував, залишайте також свої коментарі. дев'ять гривень візьму також.
Команда Аврори працює, щоб підтримати кожного. Все буде Україна!
А, так, це соєвий соус класичний, двісті грамів, двадцять дві гривні. І бачу тут а, зі знижкою зараз по сто дев'яносто дев'ять, був двісті двадцять дев'ять. Ну, невелика знижка тридцять гривень. А, оця терка, чи як вона називається. Тут дуже багато насадок. Ну, хто купував, також залишайте свої коментарі, будемо вам вдячні. Так, в акції кришки п'ятдесят штук в упаковці. А ви бачили, в Аврорі тепер у нас стоїть холодильник такий, де можна купити енергонапої. Так, і що? Ну і вода там продається. А де холодна кава? Я би холодну каву купив, немає, на жаль. Так, зараз дуже багато всіляких штучок від комарів. До речі, як ви ходите гуляти з малечею, обов'язково купуйте якийсь крем або спрей. На майданчику дуже багато комарів. В Аврорі великий вибір різного. А ось цілий набір, в кого немає, можна купити на сорок п'ять ночей, а потім тільки докуповувати а, оці запасочки, рідину саму. Комплект від літаючих комах, сорок п'ять ночей також, не кусайка, і ціна такого вісімдесят вісім гривень. Так, мені потрібні оці палочки. Я візьму. Тут дивіться, кохання. Хай буде. Так, в акції бачу скатертини, ось таке срібло. Є срібло, є золото, розмір метр на метр тридцять п'ять. Ой, ось ця така непогана, мінімалістична. На святковий стіл. На, за святковий стіл пригос... запроси гостей. Хай лунають тости, тости, тости. Хай танцюють гості, гості, гості. Так, добре, ходіть. Так, ось такі ось шкатулки металеві у вигляді кулі зараз по дев'ятнадцять гривень. Так, цікаві прищіпки. До речі, ось такі можна використовувати на приправи, на спеції. дев'ятнадцять гривень. Такі двадцять чотири. Дійсно, купіть ось такі мацюпоньки, вони дуже зручні для приправ, для пакетиків. Кольорові камінці для декору. Якщо прозора ваза невеличка, до речі, мені треба вазу, але я подивлюсь, мабуть, в юску. Так, двадцять сім білі. І дивіться, які теж красиві.
Декоративне кашпо, до речі, також дуже класно на якийсь красивий, а, скажіть, квітку, да, штучну. вісімдесят чотири гривні. Так, ну я знаю, що багато займаються рукоділлям. Джгут ось такий сімдесят сім гривень. А ось такий шістдесят дев'ять, то вже вигідніше цей більший взяти. Так, набір ось таких кольорових джгутів по дев'ятнадцять та по двадцять дев'ять гривень стрічка. Дивіться, який цікавий набір. А бісер вже йде в упаковці сорок чотири гривні. А потім можна використовувати для пігулок ось цю, а, цей контейнер. Так, ось такий набір намистинок для рукоділля. Також йде, м, з цим контейнером. Вже навіть є ось такі стрічки, можна купити, це дійсно класно. А, я знаю, знаєте, на Хрещатику. <laughs> А ось такі стрічки хлопці підходять, зав'язують. А, це зовсім безкоштовно, а потім, коли зав'язали на руку, кажуть, ну, можете щось дати, якщо не шкода. Дивіться, які гарні, цікаві наліпки. Тут цілий рулон. Дякую, thank you. Що тут ще? Hand, handmade. Наліпки у рулоні двісті штук в упаковці. двісті на-, наліпок. Так, я бачу зараз в Аврорі на усі рамки іде, з-, ідуть знижки по сорок чотири, по п'ятдесят п'ять гривень, залежно від розміру, по двадцять дев'ять, по тридцять дев'ять. Це більше молодь таке купує. Принт для одягу, дивіться. двадцять двадцять чотири. Просто, а, праскою гарячою проходитись на білій чи на чорній футболці, і малюнок вже буде на футболці. Так, я бачу акції на капелюшки і на великі, і на великих панянок, і на маленьких панянок, і для а, чоловіків. Давайте подивимося, які ціни зараз. вісімдесят вісім гривень ось такі для малечі.
Так, ну на всіх кепках а, довжина регулюється. Так, ось така для дівчат. сто дев'яносто дев'ять. Ого, бейсболочка. Так, для хлопців ось така сітка. Я пам'ятаю, колись дуже-дуже давно а, мама звідкись мені принесла ось таку. М- так, ну скануйся. сто дев'яносто дев'ять. Ось таку подібну, тільки вона була синя, і тут, здається, ю ес ей було написано і Орел. І я з тою бейсболкою, коли вийшов на вулицю, то за мною всі хлопці ходили і казали, говорили: продай, продай, де ти купив, продай і продай. А зараз ціла купа всього. Так, а таку я купував, сто двадцять дев'ять, так вона і лишилась кепка. Тільки букви м, білі, з білими я взяв. Так, ось такі підлітки носять, бачу. Дуже часто на хлопцях бачу ось такі бейсболки. Так, також сто двадцять дев'ять. тридцять чотири гривні, хочу сказати, що дуже хороша ціна на капелюх. А ось таких капелюхів у мене дуже-дуже багато всіляких різних. Ще коли я співав, мені ж треба було сценічний огля-, одяг. І тому у мене ось таких подібних капелюхів в сумці зложено в валізі багато різних цікавих. Так, ремінь чоловічий, ремінь жіночий, п'ятдесят п'ять гривень. Так, чоловічий класичний сорок чотири гривні. А ось такі по п'ятдесят п'ять. Оці, мені здається, більш надійні. п'ятдесят п'ять ось такі жіночі. А ось такі по тридцять чотири. Зараз можна зекономити десять гривень чоловічі. І дуже модна пряжка. Красива. Так, я купував ось такі бірюзові, темно-бірюз-, з бірюзовими, ну, подібні, тільки сірі. Сіро-бірюзові. Скільки вони зараз? Так і залишилась ціна двісті сорок дев'ять. Так, таких я не бачив. У нас не було, принаймні, в нашій Аврорі. Не було. Це такі як нові. Так, бачу в двох кольорах. сто вісімдесят дев'ять гривень. Ой, такі я бачив на сайті одному, точнісінько такі самі. сорок перший. Зараз я помірю, триста гривень були. Цікаво, скільки тут, в Аврорі. Точнісінько такі самі. Ну, теж цікаво, дуже цікаво зроблені. Так. А, сто шістдесят дев'ять. Жіночі. Може, рожеві жіночі, а чорні можуть бути чоловічі? Ну, добре. Так, оце чоловічі, да? Навіть є інструкція <laughs> використання.
Я хочу сказати, що тут кожного разу я заходжу і дуже-дуже багато різних іграшок. Дивіться, метелик, який літає, повітряний змій. Ой, а оцю гру, а, як вона називається? Тостер чи ростер? Як вона правильно називається? Твістер. Ось, тут навіть ще є стрілка крутити. Дуже цікава гра для великої компанії. Дуже хороша ігра, цікава. А метелик тридцять дев'ять гривень. Зараз поставили насос ручний зі знижкою. Так, до речі, зараз акція на Лего, на конструктори Лего в Аврорі. На кожен другий набір Лего п'ятдесят відсотків знижки. Тобто купуєте один і другий можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Цікава штучка, да? Я пам'ятаю, коли реклама була по телевізорі, ще коли показували Дику Розу, <laughs> багаті теж плачуть, там рекламували для дівчат ляльки Барбі, такі все в рожевому, а для хлопців ці Лего. Як я мріяв таке все мати, ой. Шапочки для купання малечі, щоб вода не потрапляла а, в оченята. Розмір шапочки цієї регулюється.
Копчений часник. Та підтримуй українського.
Навіть є ось такий смартфон для дітей, дивіться. Раніше такі, знаєте, календарики були переливні, три де такі ми, ми називали переливний календарик. Тут навіть на батарейках щось воно буде ще пікати.
У тебе точно колись виникали подібні думки.
Сороконіжка, яка розтягується. Точно розтягується, дивіться на як... Ого.
І ще трішечки.
Так, щось впало. Давайте йдемо з іграшок, подивимось на ще щось. Я хочу подивитися, чи зі знижкою ось ці а, букетики. Тут багато-багато різних кольорів. Кольори в асортименті, як то кажуть, да? Зручна сумка-холодильник у вигляді кавуна. Сюди тільки елемент охолоджуючий, і я вам дійсно скажу, що вона велика. Ось так вона ще розкладається. Досить така непогана, цікава сумка. сто сорок дев'ять гривень. Так, ви вже бачили цю щітку, досить така зручна для вичісування котиків. Так, ось такий в неї вигляд. Ви коли почесите свого пухнастика, потім натискаєте ось на цю кнопочку і вся шерсть виходить зі щіточки. Це також така сама, тільки іншої форми. Теж натискаєте на кнопочку і вся шерсть зі щіточки а, випадає. Так, давайте подивимось, скільки лоточки коштують. Ось так вони йдуть. Бачите, досить дуже зручно. Дійсно зручно, у мене також такий самий був у мого котика. Так, і ціна такого лоточка сімдесят сім гривень. Так, тут я знайшов для собак а, шампунь. Скільки тут? двісті п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Антибактеріальний шампунь для маленьких цуценят, собачок та котиків двадцять дев'ять гривень. Засіб для обробки туалетів. Зараз стільки всього цікавого. Да. сто двадцять дев'ять шампунь з ароматом ванілі. Так, ну дуже багато усіляких ошейників для собачок та для котиків. Яка зручна миска, щоб кіт сильно не нахиляв голову, щоб йому було зручніше а, їсточки. Так, ціна такого сімдесят сім гривень миска. Для мацюпоньких собачок, котиків. Тут у нас пелюшки для тварин, десять штук в упаковці, розмір шістдесят на шістдесят і ціна таких пелюшок сто тридцять дев'ять гривень. Досить така масивна рукавиця, щітка сто двадцять дев'ять гривень. А це мишка, яка бігає, вона на батарейках, щоб ваш, ваша малеча бавилась. дев'ятнадцять гривень совочок для тваринок. Так, тут для малечі привезли ось такі чашки. Чи що воно таке з ложкою. І тут дуже багато різних тваринок. Стакан пластиковий дитячий. Дивіться, ось така хрюшка. Ще одна хрюшка. І хрюшка <laughs> рожева спинка. сорок чотири гривні пляшечка для годування. Вже йде разом з цією сосочкою. Дуже класні оці стакани йдуть, вони з такого твердого, такий твердий пластик, не тонкий. Вже соломинка йде, герметична кришка. Так, і ціна дев'яносто дев'ять гривень. І ось ці також дуже цікаві. Я бачу, кожного літа завжди щось новеньке з'являється із пляшок, із стаканів в магазині Аврора. сімдесят чотири гривні. Так, ось така миска для салату по тридцять дев'ять гривень, кольори в асортименті. В акції зараз решит, решітки для гриля по сто дев'ятнадцять. Набір ось таких контейнерів. Тут три штучки в наборі. Усі йдуть на кришку. сто дев'ять гривень. Так, теж бачу, що хороший пластик, дійсно хорошої якості. А тут також три штуки на літр двісті, шістсот сімдесят та чотириста грамів. І ціна на, з цього набору з трьох штук вісімдесят вісім гривень. Так, точнісінько такі самі, тільки більше. На два триста, на літр триста та вісімсот. Прямокутні, також три штуки. Хороша якість пластика, сто дев'ятнадцять гривень.
Зі знижкою зараз по п'ятдесят дев'ять гривень квадратні невеличкі контейнери для зберігання з кришкою, яка закривається з двох сторін. шістдесят чотири гривні лоток для зберігання яєць пластиковий. сорок дев'ять гривень сушарка для посуду. сорок дев'ять гривень вкладка, да, для столового приладдя. Так, в Аврорі з'явилась плівка сонцезахисна на вікно. Так, ну що ж, тут подивимось з цієї сторони, що тут по двадцять дев'ять гривень. Моє ж ти коханячко. двадцять дев'ять гривень червоні маки, нотатник, блокнот. За двадцять дев'ять гривень можна взяти ось таку свічку у вигляді а, тюльпана. Полікувати усіх домашніх своїх також набір за двадцять дев'ять гривень. Тут також блокноти цікаві по двадцять дев'ять гривень. Такі в мене є, подарували, дякую. Величезне за подарунок. Ой, а ці у вас вже також по двадцять дев'ять гривень. Я пам'ятаю, були не були по шістдесят дев'ять, я купував. шістдесят дев'ять вже по двадцять дев'ять. Свічка по двадцять дев'ять і навіть навушники можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Ну все, я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок, міцного здоров'я, всього вам найкращого і вже зустрінемось з вами у наступному відео.